Ось дивіться, яке прекрасне в нас місце. І молодіж. Наші хлопці, які мають зробити Україну е, райське місце. Оці ребята. Зараз вони покажуть, як вони вміють на тарзанки пригати. Дуже багато є почитателів цієї тарзанки. І так. Я раз, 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 давай. О, пригни, опа, отак. Андрюша, да?
Да, да, да.
Андрюша. Ну, він сам з Вінниці прийшов. Він не, не перший раз ти приходиш сюди, да? Так, так, так. Славний хлопчик. Дивіться, а ну-ка зараз подивитись, як він дає жару. І так, Андрюха пішов. Раз. Опа! Та це супер! Це супер! І друге, друге зразу йде як? Як звати? Як? Денис. Денис, Денис. А от Дениска, зразу ж, я навіть не перериваю зйомку. Опа, Дениска пішов. Ох, ви молодці, ох, ви молодці. Ми пригали, но не так, нам так не вдавалося. Все, аплодисменти, хлопці, просто мастера цього діла. Просто молодці. Опа!